Всім привіт! Всім миру і добра! Це нямчик Смачна Фуд. І сьогодні я готую французький відкритий пиріг. Кіш із індичого філе та броколі, в якому ніжна основа із пісочного тіста, ароматна начинка з індички та броколі, яка залита вершково-яєчною сумішю з сиром. Це ідеальна страва для сімейного обіду чи вечері, що смакує як теплою, так і холодною. І починаю я свій кіш готувати із пісочної заготовки. Для цього я взяла борошно, яке вже завчасно просіяла, додаю сіль, перемішую це все, додаю жовток, перемішую знову. Добре охолоджене масло порізала на кубики невеликого розміру і додаю до борошна. І тепер потрібно масло з'єднати з борошном так, щоб перетерлося все в крихту. Робити це потрібно дуже швидко, щоб масло не розставало під теплом рук. Додаю холодну воду. У мене з морозильної камери вона. Навіть льод в ній є. Додаю ложками. Додала пару ложок і перемішую. Ще додаю ложку. І ще. І знову перемішую. Тісто збирається вже в кульку. Але щоб воно ще краще зібралося, додаю іще одну ложку холодної води. Закриваю тісто в харчову плівку і відправляю в холодильник на хвилин сорок. За цей час можна приготувати начинку для пирога. Броколі помила, просушила і розділяю на суцвіття.
Цибулю нарізаю кубиком. В киплячу воду додаю сіль і відварюю броколі. Хвилинку-дві, більше не потрібно. Відварене броколі відразу проливаю холодною водою і залишаю, щоб воно охололо. На розігріту пательню наливаю трішки олії і обсмажую цибулю до золотистого кольору. Філе індички відварила в улюблених спеціях, охолодила в бульйоні і нарізую невеликими шматочками. Твердий сир натираю на терку. Охолоджене броколі нарізаю на невеликі шматочки. Охолоджене тісто положила між два листки пергаменту і розкачую. Розкачувати між пергаментом набагато легше. Тісто виклала в форму і формую пісочну заготовку для кіша. Обрізки викладаю на дно, проколюю дно вилкою, щоб тісто не дулося, і обробляю так бортики. Застеляю пергаментним папером і висипаю рис. Це для того, щоб тісто не дулося, не піднімалося. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Пісочна основа вже готова, вона пропеклася п'ятнадцять хвилин, і тепер я буду її заповнювати начинкою. Для цього поєдную філе індички і смажену цибулю. І так формую кіш. Тепер додаю броколі і перемішую це все із м'ясом.
Додаю сир і все це разом знову перемішую. Звичайно, це можна змішати відразу все і просто заложити кіш. Але броколі воно дуже ніжне, і я не хочу, щоб воно було пом'яте, і тому викладаю такими шарами. Такий кіш можна приготувати як для святкового столу, так і просто на вечерю, щоб порадувати сім'ю і себе. Але скажу стовідсотково, що це дуже смачно, ситно і гарно виглядає на столі. Знову викладаю броколі і сир додаю. І знову це все перемішую. Начинка виходить просто повітряна. Смачно відварене філе індички. Воно соковите і дуже ніжне. Викладаємо останні шари, шар м'яса, броколі і останній вже шар сиру. Кіш начиняний. І тепер готуємо заливку. Для цього я беру яйця, чорний мелений перець, дрібка мускатного горіху, сіль, вершки, у мене тридцять-тридцять три відсотки. І все перемішую вінчиком. Заливка готова. Проливаю кіш. Заливка проходить дуже добре між начинкою, так як вона повітряна просто. Засипаю верх тертим сиром і прикрашаю суцвіттями броколі.
Виходять такі квіточки. Випікатиму кіш при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Мій кіш готовий, ось такий він вийшов апетитний, а настільки він соковитий та смачний, я просто не можу передати вам словами. Хрумка пісочна основа, ніжна начинка, вершкова заливка, сирна скоринка – це ідеальний перекус, сніданок чи вечеря. Всім бажаю смачного, підписуйтесь на мій канал і до нових нямчиків!